Добрий ранок, другий клас. Зараз у нас з вами урок математики, і ми з вами удосконалимо знання таблички множення на сім і трішки попрацюємо над задачами. Для того, щоб у нас вдало пройшов наш урок, підготуйте, будь ласка, робочий зошит та ручку. Більше нам нічого не буде потрібно. Ну що, починаємо працювати. Відкрийте, будь ласка, свої зошити і відступіть чотири клітиночки, на п'ятій клітиночці записуємо. Сьогодні сьоме квітня, дистанційна робота. І з нового робочого рядка пропишіть, будь ласка, каліграфічно цифру сім. Ось таку, яку ви бачите на екрані відео. Згадуємо, як ми прописуємо цифру сім і пропишіть цілий рядочок. Якщо не встигаєте за відео, внизу у нас є пауза, можете зупинити. Щойно ми з вами прописали цифру сім. Число сім в українців є е, дуже значимим, тому що у нас сім днів тижня, є сім нот, у веселки сім кольорів. Також говорять прислів'я «семеро одного не чекають», казка «Вовк та семеро козенят» і також сім чудес світу. Переходимо. В своїх зошитах нижче з нового рядка пропишіть, будь ласка, шість виразів. сорок п'ять поділити на п'ять, п'ятдесят чотири поділити на шість, чотири помножити на три, шість помножити на чотири, сорок вісім поділити на шість, тридцять п'ять поділити на п'ять. Поставте, будь ласка, на паузу, перепишіть, розв'яжіть і йдемо далі. Зараз ми з вами усно спробуємо прорахувати, знайти, визнач... знайти значення виразу ось таким ланцюжком. Починаємо з п'ятдесяти. п'ятдесят додати п'ятдесят. Скільки буде? Думаємо. п'ятдесят додати п'ятдесят буде сто. Запам'ятали наше сто. сто відняти десять. Скільки буде? дев'яносто. Далі дев'яносто відняти сорок. Буде п'ятдесят. п'ятдесят додати двадцять. Буде сімдесят. І сімдесят додати двадцять вісім буде дев'яносто вісім. Я гадаю, що у вас все вийшло. Йдемо.
Ви бачите на моніторі вирази і ромашки заховали якісь числа. Перепишіть, будь ласка, всі ці вирази і вставте потрібні цифри, які заховали ромашки. А я потім перевірю. Ставимо на паузу, працюємо. Так. Згадуємо табличку множення на сім. сім помножити на два, помножити на три, на чотири, на п'ять. Скільки буде? І перевіряємо себе. сім на два – чотирнадцять, сім на три – двадцять один, сім на чотири – двадцять вісім, сім на п'ять – тридцять п'ять, сім на шість – сорок два, сім на сім – сорок дев'ять, сім на вісім – п'ятдесят шість, сім на дев'ять – шістдесят три. Я гадаю, у вас все вийшло. Задача. Задачу ми не пишемо, лише обговоримо її усно. У відро налили чотири літри води, а в діжку двадцять літрів. У скільки разів більше води в діжці? І складаємо коротку умову. У нас є відро, у нас є діжка. У відро налили чотири літри, а у діжку двадцять літрів. І нас питають, у скільки разів більше води в діжці. І наша стрілочка. Для того, щоб нам розв'язати цю задачу, що нам потрібно зробити? Якщо у нас є слово «у», скількись разів більше чи менше, то ми з вами чи множимо, чи ділимо. В даному випадку що ми робимо? Ми ділимо. двадцять поділити на чотири буде п'ять. І відповідь у п'ять разів більше. Тепер пропоную вам розглянути схожу задачу. У відро налили чотири літри води, а в діжку двадцять літрів. Але питають нас уже, на скільки літрів більше води в діжці? Умова буде схожою, як в попередній задачі, але питання буде на скільки більше. Якщо у нас на скільки більше, згадуйте, який ми з вами знак пишемо. Пробуємо розв'язати. Дія буде такою: двадцять відняти чотири дорівнює шістнадцять. Тобто наша відповідь на шістнадцять літрів більше. Гадаю, що трішки розібралися. Головне, не забувайте про знак.
І не забувайте про питання, як ми саме його розв'язуємо. Ми гарно попрацювали. Всі ваші записи в зошитах я з радістю перевірю. Ну а тепер час відпочивати. На все добре! Відразу після мене буде для вас фізкульт-хвилинка. Бувайте!
Дуем, дуем, наливаем. Я таю, парам-парам, я таю, парам-парам. Банановый микс. Ребята, а теперь активней. Я банан. Я, я, банан, банан. Чищу банан, чищу банан, банан. Дуем, дуем, наливаем, дуем, дуем, наливаем. Я таю, парам-парам, я таю, парам-парам. Банановый микс. Ребята, а теперь все вместе. Я банан. Я, я, банан, банан, чищу банан, чищу банан, банан. Дуем, дуем, наливаем, дуем, дуем, наливаем. Я таю, парам-парам, я таю.
Банан. Я, я, банан, банан. Чистим банан. Чистим банан, банан. Режем, режем и съедаем. Режем, режем и съедаем. Я таю, падам, падам. Я таю, падам, падам. Я банан. Я, я, банан, банан. Чистим банан. Чистим банан, банан. Режем, режем и съедаем. Режем, режем и съедаем. Я таю, падам, падам. Я таю, падам, падам. А теперь те же самые движения, только быстрее! Я банан, я, я, банан, банан. Чистим банан, чистим банан, банан. Режем, режем и съедаем, режем, режем и съедаем. Я таю, падам, падам, я таю, падам, падам. А теперь еще быстрее! Я банан, я, я, банан, банан. Чистим банан, чистим банан, банан. Режем, режем и съедаем, режем, режем и съедаем. Я таю, падам, падам, я таю, падам, падам.
Кирюша.